Пояснюю популярно, тому що деякі наші глядачі не зрозуміли посил і суть попереднього відео про гвинт на навіску трактора М Т З виробництва Білорусь оригінал і український аналог Ромни. Звісно ж, в тому випадку Білорусь по якості, я думаю, буде краще, в нього буде більший ресурс. Але ви не зрозуміли, що то, те відео це був сарказм, і суть його в тому, що чомусь на оригіналі дуже рідко помічають якісь недоліки і стараються їх якось зглажувати і не звертати увагу, а на аналогах чомусь наоборот всі звертають уваги на недоліки і їх наоборот підкреслюють. Розумієте? Хоча повинно бути наоборот. Чому? Тому що аналог — це запчастини, як правило, аналог роблять дешевше, як альтернативу. І звісно, щоб зробити дешевше, скоріш за все, роблять з більш дешевих матеріалів, по іншій технології і так далі. Тому, наоборот, потрібно не звертати уваги на якісь невеличкі недоліки на аналозі, а на оригіналі звертати уваги, так? Тому що аналог це, тому що оригінал — це оригінал. Тобто краще якби нічого нема. І він повинен бути ідеальний. І я просто зробив таке відео, показати, що е, якісь маленькі нюанси є і на аналозі, і на оригіналі. Тому що знімаю я роменські гвинти, я не топлю за ромни. Розумієте, мені ніхто за це чомусь не доплачує, так? Е, і мені кажуть, а ти подивись, який там люфт. Так ось дивіться, на оригіналі такий самий люфт. Або ось дивіться, наприклад, два кронштейни стяжок. Роменський чорний, оригінал Білорусь червоний. Дивіться, ось таке б показував вам, ось таку би щас, зараз би рекламував вам, ви б сказали, ой, диви, які там раковини. Казали б таке? Так. А якщо ми візьмемо оригінал, дивіться, тут якийсь скол. Ось що це таке? Також раковина, бачите? За... Тут нічого ніхто б не казав. І навіть якщо б клієнт зателефонував би, поскаржився, сказав би, а чому це у вас там раковина на кронштейні на оригіналі? Сказали б, ну це ж оригінал, ось так робить Білорусь. І все. І питань би не було. А якщо б Ромни відправили і побачив би раковину, сказав би, зателефонував би, почав би ругати, що Ромни там якась фігня і так далі. Ось розумієте, яка була суть і посил відео. Це не посил був кинути камінь в огород оригінальних запчастин. Ні. Якщо ви дивитесь нашу сторінку, ви знаєте, що я завжди раджу оригінал, якщо на це є можливість, так? А аналог, якщо, ну, бюджет обмежений, то є, звісно ж, різні аналоги, ми намагаємося обирати найкраще. Так що, друзі, давайте не буду там сперечатися в коментарях, тому що я побачив, що там коїться, і вже зрозумів, потрібно робити якусь відповідь.